Непонятно. Так цей врожай не радує. А дивися, він взяв і погубив початки. Що це? Треба ще сказати людям, хто кого там кури, корови. Диви, тут, тут, тут. Що це таке? Чого це комбайн? Це ж новий Джон косив? Чи ні? Чи старий? Новий, новий Джон косив. Щось той Джон, коротше. Я на нього зла! Дивись, ось, о, дивись, скільки є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ого. Кому треба позбирати кукурузу, тут в мене Джон погано зібрав. Хлопці, дівчата, запрошую до полола збирати кукурудзу. Ну таке, але е, тако зібрала не те, звісно, що планувала, ну зібрала вже, що було. Що думаєте, в мене тут по врожайності? Як, як всипала ваші ідеї? Я, звісно, вам пізніше розкажу.